Кілька тижнів тому інший футбол розпочав безпрецедентну серію сюжетів про життя-буття українських фанатів. Тож і не дивно, що заключним етапом цієї трилогії ми вирішили зробити відеозвіт зі справжнього фанатського виїзду. Тому у групу реальних ULTRAS була занурена на свій страх і ризик відчайдушна агент Ахава.
дванадцята година ночі. Вже всі сплять, а в нас все тільки починається.
На фанатському слензі поїхати за командою в інше місто зветься катати виїзди. Ось ми і покотили наш перший офіційний виїзд. Як справжній ULTRAS до міста Лева ми діставались потягом виключно плацкартом. Саме в цьому полягає особливий шарм. Куди не глянь, скрізь однодумці. А лепота. Звичайно, вписатись в такий колективчик важкувато, а тим більше журналісту. Від новачків там не в захваті. Чим більше у фаната виїздів, тим вище в нього статус, та тим більше поваги від колег по сектору. В нас він перший, тож Ахаві довелося пройти всі етапи становлення юного фаната.
Привет всем.
Если нас снимают, мы поломаем камеру.
Не кричите.
Алиев в соседнем вагоне.
Я...
Девушка, до свидания.
Вам бы дальше пройти, ох, вам там расскажут.
Хорошо? Девушка, до свидания. Вот я вам что хочу сказать.
Та як кажуть, язик до Києва доведе, а язик Ахави навіть м, фанатський бунт приборкає. Спочатку фотосесія в польових умовах, а потім вже і пісні, які фанати звуть зарядами.
Ми з тобою завжди.
Нарешті ранок. Прибуття в потрібну точку. А Львів зустрів нас зовсім нельотною погодою. І куди йти в чужому місті, коли до гри ще добрих годин п'ять. Ось ми й занурились у простеньку арифметику, щоб скоротати час. Виявляється, виїзд діло не з дешевих. Мінімальна арифметика. Дорога в обидва кінці мінімум триста гривень. Поїсти на Львів арені коштує від п'ятнадцяти до сорока п'яти гривень. Звичайно ж, пиво. Додати дрібні гроші на проїзд по місту, ось і виходить розрахунок приблизно чотириста гривень на день. І це не враховуючи ночівлі. Таких виїздів на місяць у фанатів мінімум два, а якщо команда грає в Єврокубках та Кубку України, то взагалі шалені гроші. Що не кажіть, а фанатом бути не дешева справа. Треба дуже любити свою команду. Тож, надихнувшись цими думками, ми відправились до стадіону. Від побаченого одразу згадали слова генерального директора «Шахтаря» з минулої програми.
Посмотрите, вот мы играли э, с «Зенитом» в Санкт-Петербурге. Активных болельщиков пять тысяч. Я такого вообще в своей жизни не видел.
Дивіться інший футбол Сергія Анатолійовича. Ми вам покажемо, де в нас в Україні вболівають не гірше.
З огляду на те, що ми мали маленькі привілеї та право обрати сектор, в якому фанатіти, ми вирішили віддати перевагу карпатівцям, бо в них намічався величезний перформанс. Гарна нагода відчути все на собі.
Ми тільки раді, коли хтось приїжджає і допомагає нам підтримати команду.
Неозброєним оком видно, що фанати то окремий світ. В них свої традиції, свої закони та навіть своя мода.
Ну, это у вас вышла новая коллекция, да?
Ну, можна сказати, так.
Новая коллекция. Новые маски, есть новые розы, очень красивые. Ты в новой?
Так, так.
Покажи, пожалуйста, нам.
Ну, вона спеціально до того матчу зроблена з вишиванкою.
Ну і ми вирішили долучитись до модних тенденцій.
Что надо делать?
Одягнути шапку і зняти. Годину до матчу ще все Тарік, Тарік заряджай.
А теперь вот так?
А ми здесь! Що, твоє місце зайнято?
А за что дергать? Реально, у меня ни нос, ни губы, ничего не...
Слухай мене, самардак тупий. Не дай Бог ти запориш ту херню, що
А где дырка? Я не знаю. В маске, ну, совсем как-то неудобно. Ну, вообще.
Останні хвилини, останні приготування, шоу починається! А його відкриває модуль на десять тисяч людей. Неймовірно, один з тих папірців тримає і наша хава.
Зараз буде опускатися величез... величезний банер! Ніхто його не тяне!
Зі сторони глядачів все виглядало красиво та чітко, а ось що відбувається насправді, видно тільки тим, хто залучений до акції.
Не тяніть! Не тяніть! Не тяніть! Не тяніть!
Підтягує помаленьку!
Після того щось пішло не так, і величезний банер львів'ян зробив коло пошани по всій Львів-арені, хоча для сторонніх людей все виглядало як частина шоу.
Кузьма баннер сперла.
Тільки-но втряслося одне, і банер знайшов спокій біля зони преси, з'явився новий привід для хвилювання. Те, що відбулося далі, викликало справжній шок в нашого агента. Здоров'я всіх фанатів опинилось в справжній небезпеці.
Какой-то газ пустили.
Та не дивлячись на цей інцидент, є лише кілька хвилин зібратися, адже шоу must go on!
Куртки знімай! Лишаються вишиванки!
Не встигли оком блимнути, як на черзі гімн. А тут вже й розгортають наступний банер.
Краска пахнет?
Ще да.
Только-только закончили.
Ще свіжа.
Висновок, який для себе зробила Ахава один. Фанат на секторі зайнятий всі дев'яносто хвилин, можливо, навіть більше, ніж футболісти на полі. Це дуже непроста, але дуже цікава справа.
Я вообще в диком восторге. У меня замерзли ноги, замерзли руки, почки. Мы часа четыре простояли, здесь пропрыгали. Но я в таком восторге. Просто вау, вау, вау. Я настоящий фанат.
Після таких матчів приїжджаєш додому і падаєш без сил. Це, ну тобто, грубо кажучи, можна цілий день купати там город і не так змучишся.
У них поддержка очень сумасшедшая, хорошая.
Підтримка була дуже шалена. Я кажу, нашим болільникам супер. І цей стадіон, він якраз сприяє тому, щоб отак була відчутна ця підтримка. І я кажу, дуже велика подяка, дуже великий респект їм, що вони в нас є.
Та підтримка, яка була на стадіоні, це просто, ну, це щось. І коли знову наші фанати заспівали гімн, я думаю, таке не, неможливо було не почути. Чи ти грав на полі, чи ти десь, може, був біля стадіону.
Тож на цьому можемо констатувати, що місія наша виконана. Ми терпляче пережили цькування в потязі. Чотири години відморожували кінцівки на секторі. Нас ледь не відправили на той світ якимось газом, та все ж таки ми це витримали. І це було неймовірно.
После игры мы переночевали во Львове. Неимоверное количество впечатлений. Как говорится, на день штуков все было просто неимоверно. Мне очень не хочется уезжать, но я так устала. Тяжело быть фанатом. Прощаемся со Львовом ненадолго. Люблю вас, ваша Ахава. Настоящий фанат. Три-четыре.
Дивіться інший футбол.
Три-четыре.
Що що? Дивіться інший футбол.
Три-четыре. Дивіться інший футбол.
Дивіться інший футбол.